Юра, я тебе вітаю, дякую, що ти долучився до нашого стріму. Розкажи,
Привіт.
ти теж живеш в такому місці, де зазвичай чутні обстріли, завжди щось приземляється, то як для тебе почався цей ранок?
Для мене, чутно мене, да? Скажіть, будь ласка, все нормально? Угу. Дивіться, для мене ранок почався, як і для всіх киян, але я прокинувся не від обстрілів, а від того, що мені подзвонили і спитали, чи зі мною все нормально. Потім подзвонили друге, третє, четверте. На щастя, є рідні і друзі, які, звичайно, переживають. От. Але засинали ми дома вчора зі словами «завтра почнеться». Це було очевидно.
А чому сьогодні? Тому що це понеділок, всі їдуть кудись?
Зараз... Ні, тому що в Росії все змінилось. Я уважно слідкую за ситуацією в Росії з новими призначеннями, з новим командуванням і з тим, що вони анонсували на понеділок. І ми вчора засинали зі словами «все почнеться», і сьогодні прокинулися зі словами «от знову почалося». Чому все почнеться? Тому що в Росії на вихідних, в той же день, коли підірвали Кримський міст, призначили нового командувача об'єднаними російськими силами в Україні. Це такий собі Сергій Суровікін, який якраз таки визначається тим, що, по-перше, веде війну не проти військових сил, а проти цивільного населення, чим підриває шляхи забезпечення, чим підриває моральний дух і так далі. Він це робив активно в Сирії. Це, до речі, цей чувак, який закінчив сирійську кампанію, в принципі, і довів його до того, що Росія знищила ті території, які контролювали сирійські повстанці, і, в принципі, за його командування звідти виходили російські сили. Тепер він призначений командувачем, як я вже сказав, цієї операції в Україні, як вони це називають, і він отримав, як писали багато інсайдерів, яких я поважаю, він отримав повний карт-бланш якраз таки на все застосування будь-яких методів і впливів на Україну, але не ядерних. Тобто це і удари по цивільній інфраструктурі, по енергетичній українській інфраструктурі і так далі. Сьогодні в Росії заплановано засідання Ради нацбезпеки і оборони, де Путін запропонує всім своїм очільникам цих відомств і так далі, ну тих, хто там не сидить, я не знаю детально, хто в них там перебуває, але вони їм запропонують новий план про те, як змінюється операція, як вони це називають, операція в Україні. І от вони скажуть, дивіться, ми почали з того, що от так, і тепер так буде завжди. Як то кажуть, що це тільки перша хвиля, що спочатку вони намітили всі ці цілі по нашим По нашим об'єктам, тому що всі прильоти по Києву, друзі, щоб ви розуміли, це, ну, в більшості випадків це саме прильоти по енергетичній інфраструктурі. Тобто, якщо кажуть, що б'ють по вокзалу, там не тільки по вокзалу б'ють, там поруч і енергетична інфраструктура України і
Так, там історія в тому, що друга хвиля – це енергетичні об'єкти, третя кажуть, що це будуть об'єкти.
військові об'єкти.
Да, зараз що Лукашенко збирає термінову нараду з військовими і силовиками.
Да.
Не знаю, можливо, він знову думає, що готується наступ з України, але я ще хочу повернутися до...
Ну, шахеди вже над головою літають. Я тут в передмісті Києва, тут уже шахеди літають.
Так, ще справді про цього нового керівника війни або спеціальної воєнної операції, бо хтось каже, що це буде контртерористична, можливо, змінність. Просто я як чула, його називають якраз сапогом, це те, як ти кажеш, що він справді готовий вбивати, нищити всіх і своїх, скільки знадобиться, і українців, ясно, але його якраз призначають, тому що в разі застосування, ймовірно, ядерної зброї, він якраз не буде задавати зайвих питань і він якраз не буде чинити супротив. Просто ти сказав, що окрім ядерного озброєння.
Він не приймає рішення з приводу застосування ядерної зброї, і його немає в цьому ланцюжку прийняття рішень, чи треба використовувати, чи не треба.
Не приймає, але
Його за його посадовими обов'язками немає. Але якщо говорити про його кривавість, то да, йому абсолютно похер. Дивіться, тут була ще історія, як став відомий Суровікін, в принципі, це прізвище всій Росії, а тепер уже і нам. В 91-му році, коли був путч ГКЧП, я думаю, багато хто про це чув, військові брали в оточення Садове кольцо в Москві. І от тоді пан Суровікін в званні капітана очолював мотострілецький батальйон. І тоді саме Суровікін віддав наказ переїхати людей БМДшками, і коли трьох людей намотали кишками на гусениці, це от був Суровікін. Його на 7 місяців після цього запроторили в СІЗО, але політичним рішенням з нього зняли будь-які звинувачення, і після цього його кар'єра лише йшла тільки вгору. Як бачимо, з 91-го року капітан Суровікін дослужився до генерал-полковника, і нині, в принципі, він найвища і остання надія Путіна в Україні, бо більше воєначальників в нього успішних, ну, в лапках успішних, яких є якісь там перемоги, які були до цього, там от Суровікіна є друга чеченська, він там нормально навоювався, Сирія, він там нормально навоювався.
давай так, він в одному званні тепер з Рамзаном Дондон Кадировим, це ще один генерал-полковник, надзвичайно успішний в Росії, який теж воює, дай Боже кожному.